Вітаю вас, пане Мощель. Мені дуже приємно було з вами познайомитися. Пані Олійник мені запропонувала з вами поговорити на тему ваших зв'язків і спогадів про Аллу Горську. Я так зрозумів, що вона жила тут з чоловіком у вас. Так ви з нею вчилися в Київській художній школі, так? І потім приїхали сюди працювати разом з Зарецьким, були в готелі, а ви їх запросили до себе жити у цю квартиру, правильно?
Да. Да.
А оце портрет, це ви перемалювали із книжечки про неї. Ми бачимо, він трошки наполовину йде. Це її чоловік Віктор Зарецький назвав «А ми ж тую калину та й піднімемо». 89-90 роки, темпера. А ви її зробили трошки меншою, да? Щоб укрупніти, я так зрозумів.
Ну, це для музею, чи то для школи п'ятої.
Там, де вона працювала, так?
Да.
І там, де ми ще подивимося її роботи.
Да, там мозаїки її, не тільки її.
Я так зрозумів, а ви як художник теж для Донбасу багато що зробили. Оце якраз ваша робота, так я зрозумів, жертвам фашизму.
Пам'ять.
Ну, для мене це пам'ятник Троїці, чесно кажучи, якби віночок, є якийсь в цьому якийсь український зміст з цим віночком і з цими, скажімо, стрічками, які не спадають додолу. Так чи ні?
Зараз його оформляють в граніт. Так, такий.
Навіть граніт. Тобто форма залишається, а все.
А все обкладують гранітом.
Ну, ваша думка залишилася, правда?
Да.
Ясно, ну дуже добре. Значить, що мені хотілося запитати вас за Аллу, за її роботу. Я бачу, навіть ця робота, та, її чоловіка, вже через 25 років, да, її загибелі, він намагався показати її колористику, правда? В її колористиці він її став відображувати. Ну, наскільки я так розумію, бо її роботи, ті кераміка, яку вона завжди робить, да, завжди багата
Ну, це вона серед калини, бачите, розсипана калина на фоні. І вона в цьому українському вбранні.
вбранні.
Вот.
Тобто це людина, яка народилася десь в Санкт-Петербурзі, але сама навчилася української мови, правильно?
Да.
І молодець.
Вона тут жила і розмовляла із заказчиками на українській мові з усіма.
Сідайте, сідайте тут.
Зараз я принесу деякі.